Вітаю на каналі! Сьогодні будемо замінювати саджанці гортензій на половині міксбордера на один сорт. Чому? Тому що саджанці різних сортів мають різну величину і то виглядає не так гармонічно, як би хотілося. Тому ми будемо сьогодні міняти гортензії різних сортів на один сорт, і цей сорт буде рожеве диво. Саджанці поки не такі великі, як вже ті, що ростуть, але вони за рік-два підтягнуться і буде дуже гарно все це виглядати. Викопали таке ось посадочне місце під гортензію. Тут десь об'єм літрів 10, як завжди, і будемо туди заповнювати сумішу. Це буде, як завжди, 50% кислий торф, 30% звичайний торф і 20% садова земля. Засипали землю, перемішали її всю. І тепер сюди будемо висаджувати ось такий кущик великолистої гортензії рожеве диво. Вона була недавно перевалена, але бачите, вже пішли корінчики. Ось, ну, більше горшечок, пішли корінчики, розправляємо їх, як завжди. Так як вони тут не дуже такі прямо вже аж застоявшись, як буває, трошечки отак їх розправили і висаджуємо на посадочне місце, на нове посадочне місце, де вона буде рости. І ось так гарнесенько вже починаємо прикривати її землею, ґрунтосумішю. Ось так, і зараз я її пролью. Проливаємо гарно, але одночасно і не робимо повністю тут болотистого місця. Ось так. Чекаємо, поки, бачите, гарно дуже входить вода, тому що ґрунт легкий. Дуже важливо для гортензії, коли вона висаджується в правильний легкий ґрунт. Тоді вона гарно росте і з нею немає ніяких проблем. Дуже гарно наростає за один сезон. Ще зараз посипемо трошки землі, ось такої легкої, гарненької, щоб рослинці було легко.
Ось, бачите, ось так. Я не втрамбовую, нічого не роблю. Ось так висаджую. І потім вже мульчую. Добавляю ось таку ось кору. Можна мульчувати кислим торфом, можна корою, можна мульчувати хвойним опадом. Що у вас є, ото ви можете тим і можете замульчувати свою гортензію. Ось так ось. Замульчували. І ще раз проливаємо водою. Ось так. Змиваємо з неї ґрунт і проливаємо водичку. Водичка дуже гарно входить. На такий кущик літрів 5, більше я не вливаю. Краще я полью її ще раз трошки пізніше. Досаджуємо останній кущик і покажу, що у нас вийшло. Закінчили ми ось ту половинку міксбордера і від гортензій, які ростуть рожеве диво, ми висадили ще маленькі кущики. Має ще бути кущик ось тут, але нема, тому що ми будемо переносити ось цю спірею грівшейн. І тут у нас ще є кущики, ось вони. Тут буде висаджений ще один кущик. Далі ми висадили ось такі кущики рожевого дива. Пролили, замульчували їх. Деякі рослинки перенесли на інше місце, теж посадили, тому що вони мішали. І ось так ось закінчили свій міксбордер і висадили ще ось такий ось маленький хвойник. Це куляста туя, яка теж тут буде рости і буде гарно-гарно виглядати. А ось ці ось гортензії, які росли на місці сьогоднішніх саджанців, які ми висадили, ми пересадили в кашпо. В кашпо переїхала ось ця біла гортензія, це холодна або сніжна дівчинка, переїхала Мася і переїхала Blue Early теж в кашпо. Так вони будуть поки в нас рости до весни, будуть зимувати в кашпо, а весною, напевно, або будуть пересаджені в більше кашпо, або, може, для них знайду місце і будуть висаджені в ґрунт. Ось таке, друзі, відео. Дякую всім, що були зі мною. Хочу побажати вам всім гарного настрою, мирного дня і до слідуючих відео.